Сьогодні батьки кременчуцької дітвори знову зібрались під мерією міста, щоб звернутись до міського голови Кременчука Віталія Малецького. Їх турбує питання роботи шкіл і дитячих садочків. Заздалегідь готуючись до сьогоднішньої зустрічі, батьківська громада підготувала два звернення до міського голови Віталія Малецького. У них мова йде про основні питання стосовно освітнього процесу, які наразі хвилюють кременчужан.
По-перше, ми просимо надати нам детальну відповідь про те, які саме заклади освіти ремонтуються. По-друге, звернення. Ми просимо про те, щоб діти почали навчатись в очній формі уже зараз за дозволу батьків, за письмової згоди. Тобто ми це дозволяємо, ми під цим підписуємося.
Крім цього, батьків турбує тема приватних дитячих садочків. Заклади працюють, але при цьому не мають обладнаних укриттів. Чому ж тоді державні садки не можуть функціонувати так само? Зі слів директора департаменту освіти Геннадія Москалика, усі приватні садочки міста не ліцензовані, тобто вони не є закладами освіти, а скоріше просто дитячими центрами. У той час як державні навчальні заклади мають повністю відповідати всім стандартам ДСНС, щоб приймати дітей. Над цим зараз працює міська влада.
Зараз у нас сесія міської ради, на якій питання теж початку роботи закладів і фінансування наших закладів освіти, ремонтів, укриттів, об'єктів укриття будуть розглядатися. Депутатський корпус одноголосно їх всі підтримує і по мірі готовності всі об'єкти, всі садочки, всі заклади будуть працювати.
Нагадаємо, що дитячий садок номер 13 уже працює. Інші заклади будуть відкриватись по мірі завершення облаштування укриттів. Також батькам повідомили, що з 1 вересня планується навчання школярів у змішаній формі. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.